Вітаю, шановне панство. Розпочинаємо роботу в другому семестрі зі створення е, журналів для другого семестру. Вони створюються наново. Е, заходите за власним логіном і паролем, паролем як вчитель. Переходите на вкладку «Журнали». Е, в перший, на першому етапі у вас тут буде взагалі порожньо. Е, натискаєте на «Створити новий журнал», обираєте клас, обираєте предмет. Помічник викладача не раджу заходити, якщо ви не, не плануєте його зазначати, а в нашому варіанті це практично нікому не потрібно. Я створив журнал для роботи з учнями одинадцятого класу з предмету інформатика. Натискаю «Створити журнал», ось він створився. Нагадую основну процедуру е, додавання уроків. Натискаємо е, «Додати стовпчик», тип уроку поточна, дата уроку. Сьогодні у мене є урок в одинадцятому класі, він сьомий за розкладом, дев'яте січня. Частота повторень у мене щотижня по понеділках на сьомому уроці. Кабінет одинадцятого класу, номер кабінету дев'ятнадцятий, вас це особливо турбувати не потрібно. По класах орієнтуйтесь, одинадцятий і так далі. А, і зберегти. З'явились всі дати, які є по понеділках на сьомому уроці. Тепер, оскільки у мене двічі на тиждень, я ще раз виконую цю процедуру, але вже у мене наступний урок буде у вівторок, десяте січня. Повторення щотижня до кінця семестру по вівторках у мене уроки. Але урок у мене з інформатики шостий, шостий за розкладом. Шостий урок, шостий урок і кабінет. Кабінет одинадцятого класу, номер дев'ятнадцять. Зберегти натискаємо, з'являється дев'яте, десяте, наступний тиждень, шістнадцяте, сімнадцяте. І так до травня місяця, двадцять дев'яте, тридцяте, останній урок. На даному етапі все. Бажаю успіху. До зустрічі.
Ще одне зауваження, шановне панство, якщо вам треба переглянути семестрові оцінки або оцінки е, тема, яка розпочалась в першому семестрі і продовжується в другому, не треба панікувати. Згори відкриваємо вікно семестр, обираємо перший семестр двадцять другого двадцять третього, переходимо на вкладинки журнали. І ось тут є вся ваша інформація за перший семестр дві тисячі двадцять другого двадцять третього навчального року. Семестрові оцінки, оцінки, оцінки поточні і так далі і тому подібне. Коли треба перейти на новий, знову відкрили вікно, вибрали і перейшли. Ось він, журнал свіженький. Все, дякую, бажаю успіху.